Вітаю, друзі, вітаю! Сумна така новина, і всі вже її чули, да, трагедія у Сумах, вдарили Іскандером по полігону, і всі питають, чому? Чому? То одна трагедія, там щось вистроїли наші хлопців на плацдармі, то друга. Чому так сталося? Отже, давайте подивимося, звернемося, звісно, до Таро, того, що е, там хто там, слід, як, правоохоронці, вони свою, свою роботу ведуть, ну, а ми, звісно, дивимося з точки зору езотерики. Отже, дивимося з точки зору езотерики. Чому так сталося? Ну, дивіться, ось ця карта говорить про те, що або був дрон-розвідник, або є якісь криси, які туди навели на цей полігон. От. І я хочу сказати, ні, це не стільки дрон-розвідник, скільки карта імператора. У вищому керівництві є криса, яка навела е- цей туди дрон, скажімо так, за великі гроші, за великі гроші, от він показав локацію, де це все було. Е, хочу сказати так, що м, насправді, насправді е, там, ну, не мали би знайти їх, не мали би знайти, там вони якось були засекречені. От, і е, саме це призвело, і ще що, і вдарили саме тоді, коли там проводились якісь як то роботи. Але, а, карта Вищого суда говорить про те, що, е, і ще що, він не один працює, він працює там довго, от, е, і там є група людей, це не одна людина, от, він е, працює довго і є група людей, де вони на цю тему працюють. Тобто там на Рашку, у цьому е, воїнській цій частині, чи як воно правильно називається, і працює ціла, ціла кампанія. Отже, давайте, чи знайдуть. А, чи зна... а ну, хто це таке? Ну, це якийсь керівник прям. Керівник-керівник. Що за, що за людина? Хто це там? Давно працює, давно, давно вже працює. Вже треба було б, як той казав, вже на пенсію треба було б іти, скажімо так. І ще що. І там працює, і також має працювати якимось чином його дружина. Надо шукати. Так. Я хочу сказати, буде, розка... буде так сопереживати, буде так виглядати, прям, прям капець-капець якийсь. От, но на нього вийдуть, на нього вийдуть і його вияснять. І ще що? Так ось його, він або уїхав, або його не було в той момент, поняли? От. І якісь два заступника є, а його не було. Його не було тоді.
Спина больна в нього. Обратіть внимание. Щось в нього проблеми якісь. Спина, позвоночник, ну, може, ноги ще теж. Так. Ну що ж, що буде йому? Що буде цьому зраднику України? До речі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайчики, пальчики вверх, от, і поширте це відео. Тому що, коли ви підписуєтесь, YouTube бачить, що вам це цікаво, і він починає продвигати україномовний контент. Бо якщо ви не будете продвигати україномовний контент, то на його місце зайде російськомовний контент. А якщо ви не хочете бачити багато е, росіян в своєму Ютубі, тоді підписуйтесь на е, канал українських блогерів, от, і робіть, ставте вподобайки і робіть репости. Ви, якщо захочете долучитись, на, наприклад, до спонсорства, вам відкриють на моєму каналі, вам відкриються тоді дуже класні захисні практики, медитації. О, це саме ті практики, це саме той захисний купол, який може зберегти е, життя вам та вашим рідним і близьким. А ми дивимося, що буде зраднику, який навів на Сумський полігон, оце, от, це все навів. Дуже буде захищатися, буде казати, що ні-ні-ні, то я не я і хата не моя. От, але робота буде проводитися, там будуть, нормально проведеться робота по всіх містах, там будуть підняті якісь і бумаги, і документи, і ще що, і ще що. Е, знайдуться якісь гроші, які не мали би в нього бути. От. І хочу сказати, що буде непереливки, буде непереливки дяді. Його, е, ну, я би так сказала, у нього є, як по моїм картам, камера-одиночка. Притом, я скажу вам чесно, тут таке враження, що діло до суда не дійде. Його не випустять, ні. Ви поняли фішечку? Що дядя в камері може случайно наложити на себе ручки. От, от так от. От. Або в нього буде погано зі здоров'ям. От так от. Дуже погано. Чим закінчиться для м, зрадника, для зрадників, чим закінчиться ця історія? Який кінець? Чим закінчиться? Ну, там ще і баби є з ними, хочу сказати. Прям візьму другі карти, бо там є жінки, і будьте уважні, обережні, ці жінки теж, вони проросійські курви є там серед них. Трусіть, трусіть їх.
Ну, то, що, понятно, його звільнять, і ще й звільнять якось так, і ще що, вже о- о- або в нього був зашквар, або схожа ситуація десь з кимось була. Так, звільнять. Далі. Виясниться попутно іще якась організована злочинність. О, діло буде розкрутити зовсім інший ход, дуже сильно. Вот. Е- Він захоче уїхати за кордон, але карта башти. А, а, тут так, або він захоче уїхати за кордон, типа під залог вийти, або тут буде, що хтось буде уїжджати за кордон, кого він хоче захистити. Ну, їх не випустять. Це по-перше, і по-друге, буде освіщатися, должно висвіщатися десь в інтернеті, десь, е, е, вот, і е, ще що. І буде поданий сигнал тим, з ким вони співпрацювали, щоб вони притишили цю роботу, як то кажуть, от, приховали поки що, е, поки що свою цю агентурну сітку, але наше правосуддя зруйнує цю агентурну сітку, і всі зрадники будуть покарані. А давайте подивимося ще таку річ. Це ми говоримо про суд людський. Давайте суд Божий подивимося, адже, адже ну, е, ці люди, які загинули, ну, я скажу так, ну, у них є матері, у них є діти, у них є дружини. І ці люди е, ні в чому не винні. Не перед Богом, не перед ким би то ні було саме в цій ситуації. Е, в країні горе, е, інші, інші, інші люди прийшли е, вбити е, його, його сім'ю, його маму, от, його рідних і близьких. І країна покликала захищати. Це не то, що він сидів там носі ковирявся, думає, та пойду поубиваю каких-то там русских. Здрасте, він на своїй землі, він на своїй території, і він вимушений, він вимушено взяв зброю. Це росіяни примусили взяти зброю, от, і, і больних, і, і слабих, і, я би сказала, не знаю, там, і, і різних, і втомлених, і виснажених чоловіків примусила взяти зброю, захищати своє життя. Мало того, що примусили, і ще й вбили. Давайте, чи Божий суд, Божий суд, чи що буде тим, хто зрадив, хто навів, от по Божому суду. Карта показує, що е, гроші, гроші, матеріальні гроші. Да, дивіться, карта Божого суда є, випадає карта Божого суда. От, і я хочу сказати, і ця карта, вона говорить про те, що Вона, знаєте, як то кажуть, коли Бог хоче наказати людину, він відбирає в неї розум. Отут буде відбирати здоров'я. Це за цю підлість і брехню ця люда, людина поплатиться здоров'ям. І не тільки ця людина. І буде зруйнована іще таке враження, що якась буде зруйноване все прошле, все, знаєте, все те, що йшло прям по роду. Це важке прокляття на рід. Важке прокляття на рід. А тепер в мене ще одне невеличке таке питання. Ну, ви ж самі розумієте, да, що е, у кожної людини є своя доля. І хтось, і хтось попадає в якусь таку ситуацію, коли, коли е, ну, на долі написано багато речей, отак скажемо. Давайте подивимося, чому саме ці люди опинилися саме в цьому місті. Я навіщо хочу це подивитися? Можливо, нам треба зробити якусь коректировку своїх поглядів, свого життя, своїх думок. І це треба не тільки тим, хто там опинився, а й їх рідним, близьким. Адже ми знаємо, що наших воїнів краще всього бережуть хто? Звісно, матері і кохані жінки. Дружини, кохані жінки. Потім йдуть уже дітки, вони вже йдуть більш, тому що ну, діти, вони, по-перше, можуть бути малі, а якщо вони великі, то, звісно, хай долучаються. Так от, ми також несемо відповідальність за своїх близьких чоловіків. Дуже сильну відповідальність. Не треба думати, що тільки чоловіки повинні нас захищати, а ми такі сядемо і будемо тільки мороженку на лавочці кушати. Ні-ні-ні. Давайте подивимось, чому ці чоловіки не були захищені Божою силою, силою янголів-охоронців, силою нашої енергії і нашої любові. Я вам хочу так сказати. Цікаво то, що от карти викладаються, прямо можна їх читати як книгу. І карта говорить про те, що всі жінки знали і були сповіщені про цю дорогу. Всі. І їм сказали, і їм потрібно було робити щось. Карта роботи. Бачите, карта роботи. Вони повинні були робити щось. Карта долгу. Вони, вони мали всі включати активні молитви, захисні обряди тощо. А що ж вони?
І я хочу сказати, цікава річ, що і от дивіться, бачите, чоловік з дияволом, да, і рицарем мечей, тобто ті, хто е, були від диявола послані, можна було зупинити ці смерті. Можна було зупинити ці смерті, але ми не бачили. Бачите, е, карта е, двойка мечів – це коли хтось закриває на щось очі, а це карта янгола-охоронця. Янголи не бачили і не чули молитов, і не чули цих слів, які треба було за цих чоловіків говорити. Вони не бачили кого. От у кожного, я завжди нагадую, що у кожної людини за правим плечем є янгол-охоронець, і з ним треба розмовляти і просити його про допомогу. Того, що жодна сила не, е, з тобою не працює і не йде на контакт, якщо ти цього не просиш або ти цього не готовий. Трошечки, трошечки. Я не хочу нікого звинувачувати, пойміть правильно, я не про це, я про інше. Я про те, що, що ми можемо зробити, як ми можемо допомогти нашим рідним і близьким. От. І от бачите, карта правосуддя, тобто карта справедливості і справедливої віри, Єрофант справедливої віри, двойка кубків. Двойка кубків – це наші партнери. Тобто кожна дружина, дівчина, кохана і жінка, для якої цей чоловік, який туди пішов партнер, вона має, має просити янгола-охоронця щодня. Не просто така, між прочим, поки кофе п'є, а прям ритуали. Я вам розкажу таку річ, зараз я до кінця докладу вже, е, докладу, докладу. Да, і дивіться, от я, я зараз вам це все порозказую. І дивіться, бачите, тройка, тройка мечів – це болезненне серце, це зрада, це, це душевна боль. Де десятка кубків в сім'ї, да? Четверка кубків чого? Не, не доработали сім'ї. Не ображайтеся, я ще раз, я не хочу нікого ні в чому не звинувачувати, я просто питаюсь показати з езотеричної точки зору, який інструмент захисту ми не використовуємо. Наприклад, моя покійна прабабуся, вона кожного вечора і кожного ранку вставала і молилася мінімум сорок хвилин. Пам'ятаю, це так було довго і нудно, в неї прям були, оце, як вона казала, на образи молилася, оце образи були. У кутку тут був цей, значить, Ісус Христос, оце в рушниках, це все діло. О, там образи висіли, це вона підходила. А якщо важка ситуація, вона прям підходила до кожної ікони і подовгу стояла, і подовгу молилася. Кожний вечір вона запалювала свічечку. Я бачила це, бо я до неї приїжджала в гості і думаю, господи, та скільки можна цим богам молитися?
От. Але ми дурні, ми дурні, ми тоді не розуміли, що у неї був син військовий, да? Потім він працював в шахті, пішов на, на, этот самий, на пенсію, да? Могло, що хочеш случитися. У неї е, дочка загинула, померла від туберкульозу, легень на, на п'ятій операції просто не вийшла з наркозу. У неї були ще, були ще одна, ну, донька, в якої... Ну, тобто нас було багато, ну, в неї були дітки, внуки, правнуки, і я пам'ятаю, що і вона і за, і, і за мене молилась, бо вона коли молилася, чула всі наші імена, всі наші імена вона просила кожного вечора. Тому я хочу сказати, що от якщо ви в, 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 в християнському егрегорі, наприклад, да, молітеся, молітеся, будь ласка, дайте своїм е, чоловікам, своїм хлопцям від руки написаний, не, не купуючи, хоча в мене, наприклад, моя прабабця завжди давала такий пояс, охранний пояс називався. А ви повинні вирізати отаку ленточку е, довгу, да, і написати дев'яностий псалом рукою, власноруч на цю ленточку, і людина має коло тіла її тримати. Також ви знаєте, що я завжди розказую про рунічні якісь символи, які захищають. Будь ласка, обов'язково, саме елементарне, саме елементарне, зараз я вам покажу, як це виглядає. Візьміть ці руни. Це у нас руна Тейвас, це у нас руна Турісас і руна Турісас обратно. Ось ці руни, це руни воїна. Будь ласка, візьміть ці руни, просто хай вони будуть в нього написані. На каски. У американських військових навіть на касках ці руни є. Це руни воїна, які дають прорив і захист воїна в бою, понімаєте, в, в, в якійсь, в якійсь такій ситуації. От, хай це буде написане у нього, не знаю, ви ці браслетики робите. Робіть це, будь ласка. Понімаєте? У кожного, у кожного роду, у кожного роду є якісь традиційні оберіги. Будь ласочка, робіть ці оберіги, захищайте своїх рідних і близьких. Ну і, звісно, різні замовляння, різні, різного роду обереги. Е, я, скажімо так, я дуже вражена цією подією. Е, Це дуже, дуже болюча ситуація, це дуже болюча проблема. От. І я хочу сказати, що е, робіть захисний купол обов'язково над, над своїми рідними, своїми близькими. І пам'ятайте, що е, Як змі... можна змінити долю? От у нас є е, ці риси на руках, да? От, чорточки, да? То у нас на лівій руці те, що у нас заложено. А на правій руці те, що ми е, наживаємо. Наживаємо своїми діями, своїми, своїми е, справами, своїми думками. Тому лінії можуть змінюватись навіть, і ми можемо змінити долю. Давайте будемо е, брати на себе відповідальність за своїх рідних і близьких, і хай ваші рідні і близькі залишаються живі, здорові, неушкоджені, і е, всі, кого ви любите і про кого ви піклуєтесь. Пам'ятайте, у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.